Добре, розпочинаємо засідання нашої комісії. Ем, у зв'язку з тим, що в нас присутні лише два члени комісії, то ми питання заслухаємо, але, відповідно, рішень приймати не будемо. Отже, сьогодні на проєкт, на порядку денному маємо такі проєкти. двадцять три сімдесят п'ять про внесення змін до міської комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прогноз на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Прошу, Олена Семенівна.
Та просимо внести зміни в міську комплексну програму підтримки захисників та захисниць України, а саме просимо е, захід е, виплати одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення, добавити нам двісті тисяч гривень.
Через п'ять хвилин наберу.
Е, Мали призначень триста тисяч, всіх їх використали, тому просимо добавити. В залежності від ступеня поранення виплачуємо допомогу по п'ять, по десять, по п'ятнадцять і по двадцять п'ять тисяч.
Скільки заяв зараз маєте звернень?
Е, заяв ми вже маємо, зараз скажу, скільки за цей рік, е, тридцять п'ять заяв. Але
Це ті ще заяви, які треба задовільнити, так?
ні, то вже задовільнені.
А, то вже, вже виконано.
Так, ті, що вже використані кошти.
Але є вже і в очікуванні якісь заяви.
І є вже в очікуванні, так.
Дуже багато онкології.
То по пораненню.
А, то по, так.
То захисники
Ну, це таке
Та, та, та.
поранені.
поранення.
Так само по цій програмі просимо.
Ні, давайте спочатку одну.
Е...
Я ще...
А то одна програма.
А, то одна, добре.
То одна програма, та тільки, тільки декілька заходів.
Програма одна.
Е, так само просимо дану програму додати ще одним заходом виплата одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, які звільнені з полону. Маємо трьох хлопців, які звільнені з полону, і пропонуємо їм виплатити одноразову допомогу по двадцять тисяч, в сумі шістдесят тисяч. Також просимо додати кошти на часткове відшкодування за здійснене поховання військовослужбовців. Е, в нас ми мали чотириста п'ятдесят тисяч, вже використали чотириста три тисячі. Сьогодні знову вже заява є на відшкодування за поховання героя, тому просимо додати ще хоча б сто тисяч. Тобто в сумі просимо триста шістдесят тисяч додати по даній програмі.
Ну, так.
Дай Боже, би більше не просили на такі заходи, та.
Життя, життя ставить такі вимоги. Добре, я вас, Петро Дмитрович, які запитання?
Не, немає, немає.
У мене теж немає. Добре, тоді ми заслухали наступний проєкт рішення двадцять три сімдесят шість про внесення змін до програми соціального захисту населення на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прогноз дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки.
Так, просимо також внести зміни в програму соціального захисту населення на дві тисячі двадцять п'ятий рік, прогноз дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. А саме просимо захід допомога на поховання громадянам міста, е, незастрахованим, які не отримують ні пенсії, ні не працюють, добавити нам кошти в сумі сто тисяч гривень. Мали шістдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень, використали всі, вже маємо на розгляді ще багато заяв, не маємо коштів, просимо кошти додати. В сумі сто три тисячі. Просимо додати.
Це ніби ті, що одинокі, чи
Е, ні, то ті, що не мають пенсії і не працюють, чи не застраховані особи, яким ні пенсійний не відшкодовує за поховання, ні організація, де вони працюють. Там, де ми платимо по два прожиткових мінімуми на особу. І також захід, е, виплата матеріальної допомоги мешканцям міста, е, які опинилися в тяжких життєвих обставинах. Просимо так само додати нам двісті тисяч гривень. Е, Мали с- ім- сімсот дев'яносто дев'ять тисяч, використали шістсот сорок одну тисячу, ще є на залишку сто п'ятдесят вісім тисяч. Але оскільки заяв дуже багато, просимо додати нам двісті тисяч гривень.
це там, де лікування, так?
Там, де лікування, там, в зв'язку з тим, що онкологія страшна. Минулого року ми використали су- та, на заміну
Суглоби багато міняють тепер. Можливо, пов'язано то з тим, що в нас тепер почали тут е, мі- зміняти суглоби, але дуже багато колись було раз в ніколи, а зараз по, по два і по три е, цих.
Ну, тому що коли людина має це захворювання, це великий дискомфорт їй створює в житті.
стирання та на місяць.
Може, просто зараз вже, ну, навчилися такі речі робити. І,
Можливо, так.
ну, можливо, і безкоштовно теж хтось, можливо, попадає. Там ж є програма якась, яка.
Ну,
Е, Я знаю, що внутрішньо переміщеним комусь е, безкоштовно наші хлопці там чап встановлювали, було таке.
було.
Було, так. Чисто з своєї якоїсь власної ініціативи. Тому на дану програму просимо так само нам додати. Поки що триста тисяч. Минулого року ми по тому заході використали вісімсот двадцять п'ять тисяч.
А цього року вже скільки?
За рік. шістсот сорок одну.
Ну, ще раз скільки.
То за, е, та, ну, а тут ніби скільки, сім місяців береться до.
Добре, добре, то треба людям допомагати.
У мене немає запитань.
Так.
Все, дякуємо.
Дякую.
Дякую вам.
Це, е, Галина Юліанівна підбігає. Вона на нараді в Ірини Володимирівни. Я хочу за той час показати вам дрон.
Дрон. Я дякую, я бачила.
Що за чемодан Такий.
Та до побачення.
То, то можна транслювати?
Бачення.
Не можна. Буде і на сесії. Це ми на цієї сесії передаємо. Двоє військовослужбовців з нашої громади звернулися із заявами, в яких вказали параметри е, отих пристроїв. І відповідно до тих параметрів наш відділ економіки і на відділ надзвичайних ситуацій закупили е, ці квадрокоптери. Беріть, дивіться ближче.
Та я.
Це є найбільший і ще три менших трохи ми купили. Ой, цієї сесії.
Я бачила такі, як літа, що плюс-мінус такі схожі демонстрували польоти.
Ну, це такий так серйозний.
Угу.
Так. Оцей коштує щось сто вісімдесят тисяч, ті менші по сто дев'ятнадцять, якось так. Це тут є камера, я вже не буду відкривати, бо я не це. Боюся, щоб я на, на місце не поставила. О, то екран, то просто тут пленка знімається.
Угу. Я знаю, я бачила, я таке навіть може керувала. Ну, схоже, плюс-мінус. У нас як були оцього з авіаційного, знаєш, у нас проводили Галецький там таку цей, вони оці такі штуки різні запускали.
Угу.
Теж вони мають таку потужну цю. Ну, то теж є що тримати в руках.
Отак. Іграшки для дорослих.
Так.
Мгм.
Ой.
Ще там в комплекті йдуть додаткові акумулятори до них. Е, Дмитро, там така була штучка вилетіла.
Мгм.
О, дякую.
Ще тут немає тої штучки.
Бачила. Отаке. І цієї сесії є винесено два проекти рішення, де ми е, рішенням сесії передаємо е, військовослужбовцям нашої громади. Отаке.
Видно, десь на навчаннях були, бо вже так складаєте професійно.
А, то вже п'ята комісія.
Вона вже потренувалася. Вона ще перед тим, як ніколи, вона, напевно, вже потренувалася.
Добре, добре, молодці.
Це куплено за гроші з бюджету. Ми виділяли і закуплено. Зараз передаємо.
Ви на неї вже йде, так?
Скинула.
Ви завтра на сесії плануєте бути, нічого не цей.
Мене не буде.
Не буде вас?
Як той. Мене без мене оженили на дітях.
Угу.
Я ще був у відпустці, в мене вже там запис якось там на шосте, на восьме вересня. Капець.
Та, всі хочуть довідки.
Та і довід, ну, та довідки, довідки.
Але зараз ще й хворіють багато.
А, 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 а хворі, а лікарняні, а то всяке, а звернення. І то, то, то нема куди їх просто. Ну, я і так не сиджу зранку.
Та я вчора була, я підписувала в сімейного, я бачила, скільки людей, при тому, що я була перша година. Людей дуже багато.
Два, два тижні закрив, чуть не закриваю поліклініку. І беру домашнє завдання додому кожен день. Цілий кульок аркушів і пишу вдома.
Треба вам помічника?
Угу. Ну, бачите, Супрун вважала, що не треба.
Да.
На...
А при вас не сидить медсестра?
Сидить навіть за С С С Р не можна було мати більше вісімсот дітей на дільниці.
А зараз скільки ви маєте?
А вас?
тисяча сто п'ятдесят. А Супрун зробила типу норму дев'ятсот.
Угу.
Американці мають шістсот, якщо підв'яжеш. Вони кажуть, як ви маєте більше шістсот, ви не можете надавати якісну медичну допомогу. Тому що ви не будете встигати.
Бачите, там піклуються про якість послуги.
Ви не будете встигати надавати якісно, ви не маєте часу для себе, ви не маєте часу для розвитку, ви не маєте часу почитати медичну літературу і хоч би просто відпочити.
Відпочити, набрати, відновитися.
Так?
Та, розумієте, ресурс вичерпується і все.
Ну, що, що вам зручніше перше доповідати?
Та що скажете?
Надбавку чи статутне?
Давайте надбавку.
Е, Добре, проєкт рішення двадцять три сімдесят чотири про внесення змін до рішення номер дві тисячі двісті сімдесят сім від двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів освіти на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Олена Іванівна.
Ну, прошу, не знаю, погодити, підтримати проект рішення про внесення змін, які ви тільки, тільки що сказали. Суть полягає в тому, що в попередньому рішенні було прописано, що пункт перший виглядав так: з першого березня по тридцять перше серпня тисяча триста гривень доплата за які там несприятливі умови праці в закладах дошкільної освіти, бо в загальну середню цієї освітньої субвенції дає держава, а дошкільні то з, з місцевого бюджету. Прописали до тридцять першого серпня, тому що на той час, на той час ще не розуміли, яке буде навантаження на бюджет. До речі, на місцевий бюджет. До, до речі, хочу сказати, що в Україні тільки три області з міс-, з місцевого бюджету ото доплачують.
В дошкільній освіті, так?
Так. І навіть е, наші сусідні, по-моєму, Миколаївська чи Розвадівська, вже не пам'ятаю, не доплачують. Ну, в нас все-таки вирішили цей пункт перший викласти в новій редакції з першого березня по тридцять перше грудня, тобто до закінчення фінансового року, тисяча триста гривень. Це окрім заробітної плати, додатково тисяча триста гривень.
Зрозуміло, немає запитань.
То це хто?
Заклади дошкільної та позашкільної освіти.
Ні, я розумію, ну всі по повністю, згідно штатного розпису.
Це наші, та, це наші шість садочків і два позашкілля Б Д Ю Т Д Ю С Ш, але тут я доповідала.
А музична школа?
От я хочу сказати, що музична школа на бюджетній комісії сьогодні півдесятої сидів Володимир Іванович, і він питався, чи і музичній. Ну, по законодавству школа мистецтв відноситься до позашкілля. Ну, то, ну, теж і школі мистецтв.
То тільки їм зараз почнуть це давати, до того їм не
Ні, їм так само, як нашим, з першого березня платили.
теж платили, так?
З першого березня по тридцять перше серпня, а тепер продовжується до тридцять першого грудня, ну, фінансового року.
Ну, то я, я питав просто, чи це, це всім працівникам, чи тільки, чи тільки педагогам.
Педагогічним працівникам, тільки, тільки педагогам.
О. Та няні туди не йдуть.
Бо от я цю постанову мудру з собою взяла, дванадцять вісімдесят шість від листопада двадцять четвертого року, і тут пише встановити, та, а потім один з абзаців, рекомендувати органам місцевого самоврядування встановити доплату за роботу в несприятливих умовах там з коштів місцевого бюджету. Тобто тільки рекомендують. Ну, ми можна роби-, робити, можна не робити.
На них субвенцію не, не виділяють.
Ні, ні, та то дошкілля, позашкілля, то місцевий бюджет.
Є ще І Р Ц вписано, ще крім дошкільної позашкільної, ще інклюзивно-ресурсний центр.
Все добре, є запитання? Вони теж, так, тут будуть, вони будуть оформлюватися.
Так, так, так. Бо вони в комунальній власності теж.
Угу, добре, дякую. Е, наступний проєкт рішення двадцять три сімдесят три про внесення змін до рішення сесії Новороздільської міської ради номер е, тисяча двісті вісімнадцять від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Прошу, Ганна Андріївна.
Це про внесення змін до статутів, так?
Так, так, це є статути дошкільних установ.
Ну, в нас діє шість закладів дошкільної освіти і відповідно до нового закону про дошкільну освіту, який набув чинності з першого січня двадцять п'ятого року, передбачається ряд, я би сказала, таких важливих змін, які спрямовані на покращення якості освіти. Ну, основні такі я назву – це розширення форм здобуття дошкільної освіти. Якщо дотепер існувала традиційна очна денна форма навчання, то тепер є можливість дистанційної, сімейної, домашньої, тобто та педагогічного патронажу. Також з'являються нові типи дошкільної освіти. Це міні-садочки, сімейні, мобільні садочки, центри педагогічного партнерства. До речі, в нас якраз в Струмку на Березині такі створений центр педагогічного партнерства.
Угу.
Е, ну, там оптимізація робочого часу, підвищення заробітних плат, збільшення. Е, ага, до речі, в нас от п'ятий садок «Голубок» – це за голубок компенсуючого типу. Там є чотири групи е, з дітьми, в яких є мовленнєві порушення. Е, і тепер вже садок не буде компенсуючого типу, це звичайний садок, але з правом, що в нього будуть спеціальні групи. Оті логопедичні групи – це є спеціальні групи. Бо колись давно там було дві зеперівські, дві логопедичні, тепер чотири логопедичні і просто спеціальні, то тут буде в статуті прописано. Ну, педагогічні працівники, щорічна відпустка п'ятдесят шість днів. Впроваджується інституційний аудит. Колись були такі атес-, проведення атестації шкіл, тепер інсти-, садочків, тепер інституційний аудит. Дальше, ну, програми такі чіткіше виражені, бо раніше давалося кілька програм і можна було вибрати. Дальше, можливість перебування в З Д О дітей до восьми років. Діти, які мають вади фізичного та або розумового розвитку, можуть до восьми років бути, там стаття шоста. Зміни до зарахування дітей в садочки. Тепер за основу більше береться, як ми кажемо, такі, ну, локації, території обслуговування, в першу чергу свої території обслуговування.
Угу.
І в нас є рішення, до речі, виконкомом все місто поділено на ті такі території обслуговування, і за кожним садочком, ну вже так, так як в школах, так.
Так як в школах.
Е, Прийом керівників на конкурсній основі, теж так як в школах директорів. Що ми нове, бо в нас десь...
І теж так на шість років, е, якщо конкурс.
Ми ще положення не розробляли поки що, ну навіть, бо ми тут якраз зараз хотіли про то говорити.
Угу.
Е, Дальше що? Е, ну, у нас була нарада, і ми проговорювали, та вже прийшли до спільного рішення, що в кожен е, садочок ми вводимо по півставки логопеда. І в кожній шко-, в кожному садочку ми організовуємо червону гру-, чергову групу, тому що жаліються батьки, дехто з восьмої години працює, а з восьмої години садочки, і того півгодини до восьмої, півгодини після, але вже ті чергові групи, вони будуть, ну, створені бажано на першому поверсі, близько до входу, і та година буде проплачуватися. Не так, як раніше просили, там трохи попрацювали, потім казали, а що я, а вже тепер це все буде проплачуватися. Ну, такі основні зміни тут в статуті прописано.
Угу.
Ну, інклюзивні групи, то, то, то теж інклюзивні групи там ми прописали. Не знаю, що ще, ну, вроді все сказала. Чи може прошу питайтеся, що ще?
Не по темі.
Прошу?
Не по темі. В Лерні відкривають садочок.
Ну так, ми вже переживаємо, що наш струм.
Скільки там піде дітей відпаде з Крупського, ті, що доїжджають.
Ну, я не знаю, там багато було, шістдесят з чимось дітей. І тут такі міжбю-, міжбюджетні трансферти. Нам та громада більше мільйона платила за тих дітей. І ми тепер переживаємо, що, е, струмок, ну, втратить дітей. Але каже Ліда Богданівна, що ті, котрі вже є, то ті, скоріше всього, залишаться. Тим більше, що струмок це такий, ну, зразковий садочок, дуже там все організовано. Каже, ну нові, можливо, підуть туди, а більшість старих, а більшість тих, що вже є в садочку, неможливо. Але це проблема для нас, так.
Ну, це в перспективі тоді ми будемо в мінусах, бо якщо вони не будуть йти.
Вони от відкривають з першого вересня вже садок.
Так, так, я знаю. Ну, с-, с-, проблема садочків страшна, тому що дітей нема, нема і, і ще менше буде. Ми то, але то по всій державі, ну то не ми, е, як кажуть, анклав окремо щось. Проблема в школах, проблема в садочках.
Не, не чули, ніхто тут в Роздолі не хоче відкривати приватного закладу дошкільної освіти.
Ні. Не знаю.
А?
Моя донька в Штатах відкриває Чикаго, якщо що.
Я маю відгуки про Миколаївський приватний.
Хороші?
Га?
Хороші відгуки?
Баба ходила там, пару місяців походила, і потім перевела дитину в струмок на Березину і, і щаслива, каже, бой, то це хоч на садок похоже.
Звичайно.
Там одна, одна кімната, всі разом, ні поїсти, ні покакати дитині, ні попісяти.
Харчування нема, не це, а тут все типове, все нове, все гарне. Взагалі зразковий садок.
Ну, та я хотіла казати, що Струмок — це зразковий садок.
Це, ну, молодці, просто.
Ну, то завдяки завідуючій.
Ну, діти є, і, і, і
І діти там є, там є діти, там є наповнення, то є.
Ну, діти ходять, але я кажу, завідуюча, завдяки їй то такий садок.
все є, і просторо, і підлога підігрівається, і це, і це, і то мама просто в захваті.
Та, вона як бджілка, то правда.
А так платила там чуть, чуть не під десять тисяч.
Так. Ще й плюс е, гарні умови зараз має, і плюс фінансово, тобто ту суму тримає в кишені, на якісь інше навіть можна використати дозвілля для дитини.
Чуть не десять тисяч платила в місяць за це, і, і капець, да.
Та вона і вміє спонсорів звідти знайти, незрозуміло звідки.
Та бо вона там живе, то її. От людина на своєму місці.
Та люб, любить, та.
Ну, то ще треба дар мати, напевне. От людина
І
Ні, треба в
має дар.
бажання.
першу чергу любити треба, а потім вже от
Так, так.
Ні.
і те, що далі, що ви кажете.
Таких людей треба відзначати, дяк, дякувати і це, і так, так, то молодці,
Та відзначаємо, шануємо, любимо, як можемо, як вміємо.
Премію дати.
молодці.
Ой.
Я за. <laughs>
То.
Я там похлопать по плечу, так колись як були на граніті, похлопать по плечу.
Е, Добре, тоді е, на цьому завершуємо засідання нашої комісії. Всім дякую.